Всім привіт! Отже, сьогодні буде тест двох батарейок однаковими налаштуваннями і, що важливо, моя задача засікти ватт-години. Багато хто пише: Рома, ампер години це все до сраки, ось, тому що треба враховувати просадку напруги. Я, в принципі, з ними згодний. Тому за референс, скажімо так, ми візьмемо моліцели. Да, це збірки у нас від одного виробника. Перша збірка моліцела поварена міддю і начебто там в два шари. Там щось он, лента 2. І друга збірка це у нас буде Westinghouse, так само поварена міддю, начебто в два шари. Деякі люди попрохали мене заміряти внутрішній опір. На жаль, моїм жовтим цим приборчиком, цими крокодилами, він показує тут що завгодно. Тому треба думати якийсь переходник, щоб коректно заміряти. З цим треба теж погратися. Тому вибачайте, на даному етапі цього не буде. Отже, щоб засікти ватт-години, я тут почав крутити ось таку штукенцію, мені дали. Але сьогодні прийшов до мене отакий прилад. Це електронна нагрузка, начебто на 60 ампер, до 60 ампер. Ось у неї є власний інтерфейс. І ми її теж сьогодні протестуємо. Основне, що нам потрібно було, це ватт-години. Тобто вона показує міліампер години і ватт години. Все. І графік якийсь малює. Ну і БМС-ка наша, звісно, тут теж показує. Що тестер, що БМС-ка налаштовані понизу на 15 вольт. Батареї заряджені у нас однаково. Одною і тою самою зарядкою, тому, в принципі, все має бути максимально однакове. Ну, отже, тепловізор я вже трошки прицілив тут, наче от по углам у нас саме гарячіше. Тому давайте пробувати. Як я люблю казати, з Богом. Головне, щоб у нас нагрузка не згоріла в перший же день. Так, давайте ще раз перевіримо. 60 ампер. Вам погано видно. 15 ампер відсічка понизу. 25 вольт зараз стоїть. Все, ампер годин у нас 0. Ну все, з Богом.
З Богом. Вентилятор не включився поки, вона ще наче холодна. Так, давайте подивимося, що у нас відбувається. Відбувається у нас отак. Скоріше за все, треба калібрувати БМС, бо і на цьому великому показувало трохи менше. Так. Ну, ми йдемо. Ми йдемо. Ватт години рахує. По нагріву тут ще рано нам дивитися. Хтось каже: Рома, заміни скло. Хлопці, на жаль, щоб ви розуміли, вони в Китаї зараз стоять на OLX, в китайському OLX, вони там стоять, не знаю, 10 баксів відро, самі КАТ 60. Тому під питанням, є сенс цим займатися чи ні. Нагрузка почала у нас шуміти. Така масивна техніка. Давайте подивимося, що у нас відбувається по нагрузці. Так. 32 градуси. 49, 50, 60. Ну, жарко так нагрузці. Навантаженню, вибачайте. Сподіваюсь, вона виживе. Все для вас. Так. Давайте ось так зробимо. Є. Батарея 43,5. Не можу сказати, що у Моліцела є якась велика просадка. Хоча з 25 вольт ми опустились он майже на 21. Нагрузка на максимумі.
Стрьомно капець. <laughs> Ой. Так, дів гарний. 16-17 розбаланс. Отже, зняли ми от стільки. Не знаю, за що я більше зараз переживаю, за нагрузку цю <laughs> чи за сам тест. Так, 56 градусів. Нагрузка, он, ви бачите, 61. Або коннектор, або нагрузка. Не розумію, що гарячіше. Мені здається, є сенс, можливо, подумати, щоб розвернути її, щоб вона дула на батарейку, наче це дрон. <laughs> Але це так. <laughs> На потім. Якщо виживе, звісно. Коли я її сьогодні отримав, розпакував, там в комплекті був запасний мосфет. І ви знаєте, це вже натякає на те, що проблеми у мене точно будуть. Ось такий мосфетик. Ой, і що це розхідний матеріал. Треба буде у китайця купити їх там штук 20, мабуть. Мосфетів цих. 64 градуси. Розбаланс майже 20. Ось така ситуація зараз. Зняли 5,6. Йдемо далі. Класно, що ще показує час. Тобто, фактично, я не знаю, наскільки правда, я бачив картинку там у одного продавця батарейок, де вони начебто тестували дрон з 3 кілограми навантаження і на максимальній швидкості. Виходило 67 ампер.
Ось, якщо хтось знає, що там більше, напишіть, будь ласка. Бо мені здається, що 60 ампер для тесту — це якраз, мабуть, максимум, який є сенс вижимати. Для, ну, якщо ми кажемо про FPV. Я не кажу там про якісь 10-дюймові там монстри. Отже, на елементах ситуація така. Розбаланс 25. Зняли майже 7. Крива у нас пішла кудись в тартарари. Відсічка у нас буде на 15 вольтах. Судячи з усього, 8000 ми візьмемо. 15 вольт — це у нас 2,5 вольти на елемент. А, у нас вже все. У нас все. Отже, вийшла ситуація ось така. На моліцелах 8000 не взяли. 148,7 Вт годин. Розбаланс 53. Ну, ви все бачили. Добре, зараз поставлю Westinghouse, якраз трошки відпочине у нас навантаження. Навантаження показує теж, ну да, 7939 ампер годин. Все, зараз поставлю іншу батарею і знову продовжимо. Вибачайте, я ж температуру не сказав, а температура у нас 85 тут. І це досить дивно, тому що зазвичай вона у нас десь 75, але у нас цілий день працював кондішн, і він, можливо, нагрів їх. Зараз будемо дивитися, але 85 — це так неочікувано, скажу я вам.
Добре, ставимо Westing. Так, поставив Westinghouse. Моліцели гарячі, лежать, відпочивають. Нагрузка теж така гаряча. О, ну сподіваємось, два тести вона витримає. Один точно витримала. Так, що ж, давайте скинемо попередні заміри. Є. Тепер перевіряємо. Так, 60 ампер, 15 відсічка, 25,2 зараз. Ну, начебто все ок. Така ситуація у нас з Westinghouse. Розбаланс на початок 4,2. Давайте я включу, подивимося просадку. Все, поїхали. Погано, що не збився час. Але ладно. Зато у нас є отакий суцільний графік, бачите? Ми можемо подивитися дві батарейки. Щось відбувається з моїм ноутом. Ой, то есть планшетом. Просіли ми трошки по-іншому. Бачите, якщо ми подивимось. Зараз попруся. О. Різниця є. Цікаво ж буде, що вони віддадуть. По температурі, до речі, тут всього, ну, тут лише один шар, а до цього я міряв десь ось цю точку, де був другий шар. Можливо, просто тому у мене виходило 75, а зараз вийшло 80 плюс. Але це така собі історія, я вам скажу.
Давайте подивимось, що у нас на конекторі. 70 градусів, XT60. Так, кому цікаво було. Конектори AMAS, ну, але майже як у всіх. Так. Отже, 45. Йдемо далі. Щось мені здається, крива буде трохи рівніша. Так. Нагадаю, на моліцелах ми 8000 не взяли. Було 7930, наче по пам'яті. Тому цікаво, що буде з цими Westing, які по паспорту 4000. А ці 4200. 53. Половину пройшли. Більш рівніше вони себе ведуть. Бачите? Якась поличка наче йде. А ні. Добре, дивимось далі. 5 ампер годин. Така ситуація.
Так, 6 ампер годин взяли. Давайте подивимось, що у нас відбувається тут. 68, 69. Ох, теж буде більше 75. Але ж на дронах буде менше. Слухайте, да мені подобається крива розряду. Бачите, яка різниця? Вона майже, майже рівна. Ну, поки що. Так. Остання миля. Дивимось. 7500. Ні. 7800. Все. От і все. Ну, на 100 міліампер годин менше. Температура фактично така сама.
Слухайте, ну це досить непогано. Це досить непогано. Я не знаю, наскільки оригінальні там Super Grade A ці моліцели, але Westinghouse показали себе майже так само. Майже так само. Отже, підписка, лайк, кому подобається, бо час витрачається, гроші витрачаються. Все для вас, тому, будь ласочка, пишіть коментарі. Все, на сьогодні хватить. Пока-пока.